Україна може знайти модель, в якій згідно відповідних документів, кроків та модальності можна знаходити рішення. Модель така була застосована перший раз на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялась не з блокуючою рукою Росії, а ми домовлялись з Організацією Об'єднаних Націй, а також з Туреччиною. Вони, в свою чергу, взяли на себе відповідальність домовлятися з нами в тристоронній угоді, а потім відповідну угоду підписувати з російською стороною. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН і Туреччина, підписані з Україною і окремо підписані з представниками Росії. Це спрацювало. Чесно скажу, достатньо довго працював цей зерновий коридор. І тому і саміт миру, ну, не хочу зараз йти в деталі, хоча ми можемо поговорити, але так само і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в вільному судноплавстві може бути використана відповідна модель. Коли країни з різних континентів, щоб ніхто не говорив, що це тільки виключно совокупний Захід, а це не тільки Європа і Сполучені Штати, наші партнери, а також з багатьох континентів, включаючи Азію, Тихоокеанський напрямок, також африканці, Латинська Америка, коли є представники, і готують вони рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само він повинен розбиратися із представниками Російської Федерації. Поки що у нас є тільки така модель.
Тоді